Духовна спадщина поета мала і нині має велику етнічну силу. Позитивно впливає і впливала на формування психології соборності української нації. Можна з упевненістю стверджувати, що шевченківський дух і сьогодні відчувається у суспільному і культурному розвитку українського народу. Великий поетичний доробок Шевченка як за змістом, так і за формою свідчить про геніальність поета. Пантелеймон Куліш першим у пресі назвав Тараса Григоровича генієм.
У його віршах мова наша зробила той великий крок, який робиться тільки спільними зусиллями цілого народу протягом тривалого часу або чарами генія, що в своїй особі втілює вроджену художність рідного племені.
Тарас Григорович зробив велетенський внесок у пробудження і формування національної свідомості українського народу, в розвиток української та світової культури. Ідеї, думки, вся творчість Шевченкового генія стала тим живим феноменом, який далі розвивається вже в свідомості українського суспільства. Як актуально сьогодні звучать безсмертні Шевченкові слова.
Свою Україну любіть, любіть її, во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа молить.
А ще він, сильний духом і словом, не оминув в своїй творчості тему жінки, матері коханої, долі прекрасних дівчат і кохання, яке дарує їм лише складні випробування. Напевно, він намагався застерегти, допомогти україночкам не зламати свою долю і жити в щасті на своїй землі. А почнемо ми з жінки, яка була найдорожчою для Тараса, а точніше, відображення цього образу в його творчості. Мати – це найрідніша людина в світі. Немає жодного поета і письменника, який би не присвятив свого твору мамі. Найніжнішим, найщирішими словами писали про свою матір Андрій Малишко, Володимир Сосюра, Василь Симоненко, Довженко, Павличко, Тютюнник і багато-багато інших. Не оминув цю тему і Тарас Шевченко. Поетові було лише дев'ять років, коли померла його мама. Це сталося двадцятого серпня тисяча вісімсот двадцять третього року. Як вказують дослідники, Катерині Бойко було всього сорок років. Нужденне життя, кріпаччина, велика родина звели її в могилу. Такі висновки ми можемо зробити, спираючись на слова самого поета.
Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила.
Тепло материнського серця, жвавість вдачі, вся розкіш материнських почуттів, на які так багата була його мама Катерина, навіки закарбувалися в пам'яті Тараса. Шевченкову матір поховали на дворищі неподалік від хати. Над її могилою схилила свої кетяги калина, на якій весною виспівує соловейка.
Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати сповивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину.
На руках у батька залишилося п'ятеро малолітніх дітей, старшому з яких Микиті було всього дванадцять років, а найменшому Йосипу – два. Батько був вимушений одружитися вдруге. Його дружиною, мачухою для багатодітної родини, стала Оксана Терещенко. Прийшла вона в родину зі своїми трьома дітьми. До того ж, у Григорія і Оксани у тисяча вісімсот двадцять четвертому році народилася донька, яку назвали також Марією. Пізніше Тарас Шевченко писав:
Кто видел хоть издали мачеху и так называемых сводных детей, тот, значит, видел ад в своем отвратительном торжестве. Не проходило часу без слез и драки между нами, детьми, и не проходило часу без ссоры и брани между отцом и мачехой. Меня мачеха особенно ненавидела, вероятно, за то, что я часто тузил ее тщедушного Степанка. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Катерина Шевченка і стала провідним образом жінок-матерів світлих, аж святих, наповнених щастям материнства і стражданням за долі своїх дітей. Захоплюючись образом матері у творах Шевченка, Максим Рильський писав:
Такого полум'яного материнства не знайти, мабуть, ні в одного з поетів світу.
До кращих творів про жінок та жіночу долю належить поема «Катерина». Страшні картини забобонного українського села, незахищеність матері-одиначки описав поет у своєму творі. Люди в Україні часів дев'ятнадцятого століття були безправними, суворими були і моральні звичаї. А як наслідок – понівечені долі багатьох дівчат. Багато з них ставали жертвами панської розпусти. Багато хто був зваблений офіцерами-москалями, але майже всіх виганяли власні батьки. І молоді жінки йшли поневірятися світом, жебракувати разом з немовлям на руках.
Не обійшла сумна доля і Катерину. Закохавшись, вона віддала всю себе коханому. Вона забула, чого навчала мати, про що говорили люди, бо вірила, що її обранець – чесна, порядна людина. Та не судилося їй зазнати щастя. Засуджена батьками і суспільством, пішла світом шукати свого Івана. Шевченко пройнятий долею своєї героїні, він її жаліє і ні в якому разі не засуджує.
Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з милим сиротою? Хто спитає, привітає, без милого в світі, батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
Катерина таїть в серці надію, що потрібна коханому, що він чекає на неї, пам'ятає їхні зустрічі. Але все марно. Він згадав, хто вона, але виду не подав. Москаль дав їй зрозуміти, дівчина з дитиною йому не потрібні.
А москалі їй назустріч, як один верхами, лихо моє, доле моє, до їх. Коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Та до його, за стремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, я, Катруся твоя люба. Нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби то й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся. Дура, отчепися.
Не витримує Катерина. Всі надії втрачені. Нема чого жити. А далі самогубство. І залишився Іван сиротою, без матері і батька. Інша ж доля була в матері Ганни з поеми «Наймичка». Народивши сина поза шлюбом, так само як і Катерина, вигнана батьками з хати, Ганна не вдається до самогубства. Дитина для неї дорожча за власне життя. Ідучи битими шляхами, розмірковуючи над долею сина, вона вирішує віддати його багатій бездітній сім'ї.
Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче за воротьми, мов дитина. Побіжим лиш, бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились, та й до воріт прибігають, мовчки зупинились, перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, й новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала, і літом укрила останньою свитиною.
Сама ж Ганна, щоб бути увесь час поруч із рідним сином, йде до них у найми. Жінка-матір постійно біля власної дитини. Ось він спить, а вона співає йому колискову. Ось він захворів, і Ганна пригортає його до себе. Ось подався до міста, і вона за ним, щоб тільки бути поруч. Ганна покритка, але залишається вона жити заради свого сина. Її материнська любов така могутня, що здатна принести життя в жертву задля щастя сина. Життя Ганни – материнський подвиг. Вона відмовляється навіть бути весільною матір'ю свого сина і лише перед смертю розкриває правду. Наймичка Ганна завжди поруч, але протягом усього твору жодного разу Марко не назвав її мама. Як вона прагнула цього, як хотіла почути хоча б раз це просте слово.
Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови.
Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я.
Та й оніміла.
Марко, можливо, десь у глибині серця і відчував, що Ганна його матір, адже любив її всім серцем. Тарас Шевченко неодноразово в поемі про це наголошує.
Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились,
Відкривши свою таємницю синові, Ганна помирає.
Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати.
та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.
Образи матерів у творчості поета не тільки трагічні, їм притаманні найкращі риси людського характеру – чуйність, щирість, самопожертва і доброта. Найбільша заслуга Шевченка в тому, що він підняв образ жінки-матері, жінки-кріпачки на п'єдестал чистоти почуттів, моральної краси і материнської величі. Жінка з дитиною на руках завжди була для Шевченка уособленням Мадонни, світлим і щирим образом, символом чистоти і святості. Нічого кращого немає, як тая мати молодая, своїм дитяточком малим. Невмирущі слова Кобзаря І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Стали своєрідним символом віри для багатьох справжніх поколінь щирих українців. І дай Боже, щоб вони стали дійсно пророчими.